Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Коротко про цей день. Найперше – обмін, звичайно. Повернули наших людей, ще двісті сім, загалом більше трьох тисяч хлопці, які воювали і в Маріуполі, і на інших напрямках, на Донеччині, Харківщині, Запоріжжі. Різні звання у хлопців, різний досвід, всі однаково важливі для України. І так само звільнимо усіх наших людей, і це обов'язок. Ми шукаємо кожного і кожну військових та цивільних. Перевіряємо всі можливості, і наша команда щодо цього працює без будь-яких перерв. Друге. Готуємось до засідання Європейської ради на рівні лідерів. Це завтрашній день. Важливою буде і вдячність усім нашим партнерам, і подальша консолідація, щоб пройти цей рік саме так. Так, як потрібно Україні та усій нашій Європі. Визначимо пріоритети. І третє. На що обов'язково треба звертати увагу усім щоночі, щодня, чергові російські терористичні атаки, ракети і дрони. Значну частину ми збиваємо. Поки що є й багато влучань. Але вже тридцять перше січня принципово інша, ніж минулою зимою, енергетична ситуація. Систему збережено. Забезпечуємо українців енергією, забезпечуємо та постійно посилюємо захист енергетичних об'єктів, зміцнюємо наш повітряний щит. Ще треба багато пройти цією зимою, і російські терористичні атаки ще будуть, і росіяни будуть намагатись зламати наш захист. Усвідомлюємо загрозу і дякуємо кожному, хто захищає державу, хто щоночі, щодня на бойових чергуваннях. Українські повітряні сили, усі наші зенітники, мобільні вогневі групи, кожен розрахунок П П О і кожен воїн у силах оборони, і кожен працівник енергетичної сфери, усіх підприємств, які працюють, усіх мереж, які зберігаємо та відновлюємо. Це велика, велика робота багатьох людей. Такий захист держави, такий захист життя нашого народу – це загальна справа. В обороні, в активних діях, у захисті життєво важливих систем усе залежить, звичайно, від фаховості та хоробрості конкретних людей. Якби у України не було таких людей, наша держава не змогла би вистояти. Але завдяки таким людям, завдяки нашому такому народу, Україна стоїть, Україна захищається, Україна досягає власних цілей у війні. Я дякую усім, хто воює та працює заради держави, усім, хто допомагає і хто додає свої інтереси у єдність із усіма іншими в Україні.
Успішний захист держави – це завжди загальна справа. І українці вміють долати складнощі. Усе подолаємо, як вже багато подолали. Завдяки усвідомленню спільних інтересів, державних інтересів. Я дякую усім, хто в Україні та з Україною, хто вірить, б'ється та здобуває результат для нашого народу. Слава Україні!